Да, 100% піковий король буде виходити на зв'язок. Доброго дня. Сьогодні я хочу подивитися, що було, що є, що буде. Що було, що є і що буде. Що зараз є? Що було? От що було? Ух ти, ёлки. Знаєте, були якісь неприятності. Було у нас ще, знаєте, жизнь, наче, може, за якогось молодого чоловіка, жизнь, наче перевернула весь світ. Вас підкосило, так, знаєте, ви стоїте или на роздорожжі, или всі ваші плани повалялися. Наче людина закрилася, немає якогось щастя. Все зруйнувалося, руйнація прийшла. Що зараз є? Мужчина через разговор хоче вийти до вас на зв'язок. Хоче рішити якусь проблему, хоче, щоб між вами якісь були стосунки, які б він, може, или хотів. Да, 100% піковий король буде виходити на зв'язок. Відкриті дороги цього чоловіка до вас. Може, через повідомлення. Отак.